О, ура. Так, ну, підемо чіпати кров. Припини, припини, будь ласка. Ого. Пробач. Що це було? Тут, до речі, тіла не видно. Чи воно воно, типу, як лежить, не знаю. Сенпай, що таке? Я побачив щось дивне. Жінка вся у крові. Що, ви впевнені? Все у порядку? О, щось мені недобре. Тільки я побачив її, можливо, галюцинація або сон. Більш того, та жінка виглядала так само, як і вона. Ні, цього не може бути. Сни про її вбивство, який жах. Вона, не знаю, може, його сестра, мама, дівчина. Усюди була велика кількість крові по всіх сидіннях та підлозі. А чому в минулому часі була? Виглядаєте погано, сенпай, нам потрібно прибратися. М-м, ага. І тягнули, типу, від нашої сумки. Не дивлячись на те, що тут нічого немає, вона надто важка, щоб її підняти. Чому вона така важка? Що це, невже хтось забув її? Це моя сумка, але я не пам'ятаю, що брав її сьогодні на роботу. Ви принесли її з собою, але не пам'ятаєте цього? Так, виходить, що так. Будьте впевненим у собі, сенпай, довіряйте своїй пам'яті. Дуже оптимістично. К- кнопка натиснути. Нема потреби. Ну, добре, як скажете. Так. Ага, пароль! Чекайте, зараз я згадаю. Який тут пароль? Вгору цифри. М-м, точно було шістнадцять. А ще що? Ще, може, якісь у нас цифри були? Ну, добре, ми запам'ятали шістнадцять, а там далі як, як піде. Нічого не сталося. Я знаю. Що ще раз картину почіпати. Ой, не те. О. Той безлад там, справжній біль для очей, еге ж? Цим плакатом, я думаю, ми зможемо витерти більшу частину крові. А. Отримано постер з романтичного фільму. Я дивився його минулого місяця, щоб відволіктися. Але з якоїсь причини я повністю забув сюжет. Як йому вдається залишатися таким спокійним?
А на що ми прибираємо тут? Щоб коли нас знайшли, не подумали, що це ми? Усюди була велика кількість крові по всіх сидіннях та підлозі. Виглядаєте погано, сенпай, нам потрібно прибратися. А, типу, щоб нам було непогано. Окей. Що мені слід використати? Масляна запальничка, постер, хустинка. Ну, постер. Хустинку, я так розумію, вона важлива для нас. Тацунамі використав постер з романтичного фільму, щоб витерти кров. Оце він витер. Оце клінінг. Оце сервіс. Ось, набагато краще. Дякую. До речі, я помітив щось під сидінням, поки прибирав. п'ятдесят два. Окей, шістнадцять, п'ятдесят два. Шматок паперу з написом п'ятдесят два на ньому. М. Ідем. Ем, тепер. шістнадцять, п'ять, два. Ізі для переміщення. Нічого не сталося. Чому не спрацювало? Можливо, це якось пов'язано з напрямком чисел? А, з напрямку, з напрямком чисел. Ем, давайте тоді шістнадцять, п'ять, два. Нічого не сталося. Ага, може це перевернутий, може це двадцять п'ять. Ага, перевернуті. А це виходить дев'яносто один. дев'яносто один. Значить, двадцять п'ять, дев'яносто один. дев'яносто один. О! Ура! Здається, двері відчинилися. Я так не люблю загадки. Ми зробили це. Тепер ми нарешті зможемо вибратися. Гарна робота, сенпай. Але все ж таки, вся ця ситуація доволі дивна. А тобі не здалося дивним, що нам правильно, як код дізнатися, підказав наш друг оцей? Ні? Вийти назовні. Так. Нам казали не виходить, ми виходимо. Я впевнений, що ми у депо або на станції. Все знову стане на свої місця. Це те, що я казав собі. Ніби молячись, я відчинив двері. Але ця маленька надія рухнула одразу, як двері було відчинено. А де ми? Це хіба не станція?
Ну, подумаєш, небо червоне трохи. Що за чортівня? Тут нікого немає. Навіть якщо ми покинемо потяг та залишимо станцію, то ми точно будемо в порядку. Тацунамі теж виглядає пригніченим, але це не дивно, дивлячись на ситуацію. До цього у нього все добре було, не знаю. Чи справді все це реальність, дідько? Я не можу більше терпіти цього. Сенпай, все буде добре. Тут, безумовно, десь є вихід. Наразі ми просто маємо рухатися вперед. Ах, звичайний смітник. Мені не хочеться, але може варто поритися всередині? Давайте, давайте пориємося в, світ... світ... в смітниках. Можливо, там є якісь зачіпки. Принаймні, це те, що я казав собі. Покирився у смітті. Отримано червоний квиток. Бачите, а не порилися б в смітті, не знайшли. Квиток? Що він тут робить? Господи, щось в цьому є моторошне. В червоному квитку? Можливо, він мені знадобиться. Візьму про всяк випадок. Ага. У, що за... Моя голова так болить. Сенпай, з вами все добре? Сенпай. Я відчуваю, як втрачаю свідомість. Ні, правда, зараз молоді люди такі слабкі. Трохи інструктажу, і вони вже пригнічені. Тільки розбещені діти мають психічні проблеми. Цікаво. Ось коли я була в їх віці. О! Потяг скоро прибуде на платформу нуль. Будь ласка, не виходьте за жовту лінію. Окей. А? Ми вийшли за жовту лінію? І нас скинули? Що це було? Когось штовхнули під потяг? Тацунамі, ти бачив це? Ні, ні, я не знаю, про що ви. Сенпай, я хвилююся за вас. Тож, Тацунамі не бачив цього. Що це в біса було? І цей силует виглядав точнісінько, як мій менеджер. Але вона сьогодні відчитала мене. Цього не може бути. Сенпай, це лише припущення, але... Якщо є квиток, чи не значить це, що тут десь також є турнікети? Так, звісно, на кожній станції мають бути турнікети. Як зручно, що Тацунамі все знає і дає нам підказки.
Можливо, ми зможемо вийти назовні. Давайте шукати, сенпай. Але навіть якщо ми знайдемо вихід, як ми потрапимо додому? Ну, якось придумаємо, не знаю. На лавці лежить газета. Пожежа на лінії, загинули два працівники та один пасажир. Нещасний випадок на станції, стрибнула під потяг, що рухався. Це потяг, на якому я їжджу щодня, але я ніколи не чув про це. Сайхате. Ніколи не чув про цю станцію. Наближається, будь ласка, станьте за жовту лінію та чекайте, доки він не зупиниться. Добре. Ага. У мене погане перечуття щодо цього. Підождіть, я ще не все подивилася. Я не прочитала весь текст. Поверніть. Тікаємо звідси, сенпай. Куди тікаємо? Ну добре, давайте тікати. Утримуйте shift для швидкого бігу, натисніть Z, щоб продовжити. А я нажимаю shift. А, так може треба ще бігти? Це кінець світу. Хочеш згадати ще раз? Так. Чи можеш ти мені пробачити? І ми не збереглися. А, добре, що тут є автосейви. Пришвидшити читання тексту. Я нажимаю Shift і я біжу. Я не встигла прочитати. Балакать з вами можна побалакати? Налякана людина. Квитки не можна... Квитки не можна збирати, їх знайдуть, мені лячно. Людина. Цвинтар із хрестами. Віртуальна надія покинути місце, пекельна смерть. Це куди ми їдемо? Ні, досить, будь ласка, це не так, пробач мене, це моя провина. Це моделька наша. Це ми стоїмо, напевно. До. Підождіть. Ага, він далі сюди не йде, добре. Що це? Ага. Запачкане кров'ю посвідчення працівника лежить на підлозі. Угу. Цікаво. Ці червоні нігті, як у тієї руки. Я мав рацію. Той чорний туман – це мій менеджер. Що за чертівня? Я більше так не можу. Чому всі люди тут якось пов'язані зі мною? Насправді, я почав уникати Тацунамі після тієї розмови з моїм менеджером, чи не так?
Сенпай, є дещо, про що я хочу з вами поговорити. Що таке? А, знаєте, я випадково надіслав конфіденційні документи нашому клієнту. Вибачте. А. Ем, сенпай, мені правда шкода. Все добре. Не переймайся через це. Це перший раз, коли Тацунамі припустився помилки. Йому довіряють більш відповідальну роботу, яку я коли-небудь бачив, і все ж таки. Як це так, що ідеальний Тацунамі зробив помилку? Я знаю, що погано так вважати, але я відчуваю себе краще, не знаю чому. Я поговорю з нашим менеджером. Звісно, саме я повинен доповісти їй про це. Вона найбільш сувора саме до мене, з якоїсь причини. Треба бути обережним. Ем, все буде добре, все буде добре. Ем, вибачте, я маю про дещо доповісти та обговорити. Що? Ти знову десь налажав? Ем, документи були випадково надіслані клієнту. Я вже вибачився перед ними та попрохав клієнтів їх видалити. Прошу вибачення за завдані незручності. Але ж це не ми зробили. І? А? І що ти хотів обговорити? Скільки разів я казала, починай з висновку. Ем, ну, а... Я не встигла прочитати. Я б хотів обговорити запобіжні заходи. Чи є інші варіанти, окрім як позбутися твоєї сутності? Ця помилка виникла через те, що ти тупий та не вмієш концентруватися, чи не так? А насправді це була провина та... Нещодавно ти теж припустився помилки, так? Чому ти не хочеш вдосконалюватися? Невже ти не бажаєш вилікуватися від цього? Як ти можеш функціонувати як член суспільства або хоча б як людина? На про якесь наше захворювання? Знаєш, саме через це в тебе і на минулій роботі нічого не склалося. Досить відверто. Твоя сутність і є проблема. Мені правда шкода. Досить. Якщо тобі немає більше чого сказати, тоді йди і працюй далі. У мене немає часу, щоб витрачати його на лекції про твою некомпетентність. Цей хлопець. Менеджер знову вилаяла його. Що ж, зрозуміло чому. Він робить так багато помилок, повільно працює і просто незграбний. Якщо вона позначила тебе, твоє життя тут стає пеклом. Позначила? Одного разу вона вилаяла когось, кого вважала непотрібним, до моменту, поки він не витримав та звільнився. Менеджер Терон. Що ж, краще не злити богів. Це не наша справа. Тацунамі-сан, вам, напевно, важко працювати з таким нікчемним сенпаєм.
Цікаво, він буде нас захищати. Незабаром я пошукаю вирішення цієї проблеми. До речі, матеріал, який ви приготували раніше, дуже вихваляло керівництво. Я покладаю на вас великі надії. Е, як неприємно згадувати. Ну, Тацунамі тоді промовчав, але все одно. Але, сенпай, скажіть відверто, чи думали ви колись, що все було б краще, якби її не було? Ага, Тацунамі для нас її вбив? Дуже мило з його боку. Так, багато разів. Але якщо це не сон, якщо це все реальність, тоді було б це гарним результатом для вас, сенпай. Я думаю, що він має рацію. Окей. Я хочу, щоб це був сон, але в той самий час я цього не хочу. Ну й морока, все стає тільки більш заплутаним. Сенпай, знаєте, я радий, що її більше немає. Дякую за підтримку. Не кажи так, Тацунамі. Як я й думав, це місце... А, ось воно що. Що це таке? Відчиняться, якщо не бажаєш, щоб щось змінилося в житті. У підлозі тріщина. Червоний квиток був отриманий зі щілини в бетоні. Два квитки. Для нас і Тацунамі, так? Ну правильно, ми ж одним квитком не поїдемо. Все, ми в вагоні знову. Хочете побалакати? Що ми будемо робити далі? М- Вибачте, я не думав про це. Ну це ми і Тацунамі. Що ж, в нас є багато часу, давай спочатку все обдумаємо. А вже ж, без плану завжди цікавіше. Це ми про вбивство? Згоден. Незалежно від того, де ви, я піду за вами. Сенпай, ви щось побачили? Ам, я побачив двох людей у потязі. Вони обговорювали, що робити далі. Ця розмова не звучала дуже приємно, як на мене. Он воно як. Та тінь кудись зникла вже, і ми можемо піти назад. Ми, а, ми не знаємо, що там. Ще раз. Ми не знаємо, що там. Угу. Я був з кимось в тому потязі. Хто б то міг бути? Зайшли кудись, не знаю. Біжи, біжи, біжи. Почекайте. Я ставлю... Треба тікати, тікати, треба тікати. Ще трохи, ще трохи, ще зовсім трохи. Спотикаючись об ноги, я втрачаю рівновагу. Я повільно наближався до землі. Все навколо мене наче відбувалося в сповільненій дії. Я намагався піднятися, але мої ноги мене не слухалися. Сенпай, швидше. Ось, тримайте мене за руку. Тацунамі схопив мене за руку та витягнув на потяг. На потяг! Не в потяг, а на потяг. А, ні, ми все-таки в потязі. Окей, добре. Хок-хок-хок. Не знаю, якісь звуки. К-к. Сенпай, ви в порядку? Ох, Как? О, якось грубо було. О. В, вибач, я не хотів. Я не знав, що... Ем, дякую за те, що ти зробив так. Будь ласка, не переймайся через це. Я не звинувачую вас. Ви були збентежені. Мальовка прикольна. Інтуїтивно я зрозумів, що моє життя в небезпеці. Страх смерті охопив мене, страх, якого я ще ніколи не відчував. Відчуття, що все було правдою, вбивало мене, допоки моє тіло не заніміло. Мені страшно. Я накинувся на Тацунамі через страх та нерозуміння, і провина тяжіла в моєму серці. Якщо б не я, Тацунамі був би в безпеці. Якби ж я тільки не був таким. Тацунамі, пробач мене. Я нікчема, яка тільки накликає біду. Я жахлива людина. Ти врятував мене, а я зробив з тобою це. Я більше не спричиню клопоту, обіцяю. Що ми з ним зробили, я не можу зрозуміти. Тому... Сенпай. Така прикольна музика. Будь ласка, заспокойтеся, сенпай. Все буде добре, от побачите. Якщо чесно, без вас, я думаю, що давно б вже здався. Тому, що ж, я дійсно радий, що ви тут. Дякую. Тому, будь ласка, не кажіть таких речей. Допоки ми разом, все буде добре. Ви не завдаєте неприємностей. Не хвилюйтеся, все добре. Сенпай, а як щодо вас? Як ви почуваєтесь поруч зі мною? Думаю, що добре, мені страшно. Ну, дивіться, якщо бути відвертими, він кріпово поводиться. Але я так розумію, що зараз ми обираємо кінцівку. Ми будемо з варіантом, я думаю, що добре. Добре, я думаю. Допоки ти зі мною? Треба було зберегтися. Думаю, що зможу бути спокійним. Сенпай, я ніколи не думав, що ви таке скажете. Допоки ми працюємо разом, я впевнений, що ми все витримаємо. Його занепокоєння нестерпне. Навіть не можу подивитися йому в обличчя через те, наскільки мені соромно. Я не брешу, я справді щасливий, тому що ви тут. Боязко я подивився на Тацунамі, який дивився на мене серйозними очима. Можливо, він все ж таки казав правду. Він не просто намагався втішити мене. Він наче щиро показував те, що відчуває всім серцем. І все одно я занурений у почуття провини. Ні, я не можу так довго звинувачувати себе увесь час. Така позитивна музика зразу. Так, з нами все буде добре, я впевнений. Саме так. Тому що я поруч з вами. Тоді давай підемо додому, разом. Так а ми не знаємо, де додому. Звісно, сенпай.
А як ми дізналися? Я намагався поводитися як Тацунамі. Він, напевно, також був наляканий, але він міг контролювати свій страх і навіть мотивував мене. Без нього я б вже давно опустив руки. Я зовсім забув, як це прекрасно, коли ти не один. Я справді був дуже радий, що він тут, зі мною поруч. Тацунамі, дякую тобі. Я теж радий, що ти тут. Дякую вам, сенпай. За що ти мені дякуєш? А, ні, нічого такого, дрібниці. У будь-якому разі, тут так темно. Ось чому з сусіднього вагону нічого не було видно. Можливо, вагони з платними місцями користуються іншим джерелом енергії? Можливо. У випадку, коли їх треба відокремити. Що ж, тоді давайте спочатку пошукаємо спосіб, як відновити живлення. Я був таким зосередженим на собі. Я не хотів визнавати свою слабкість, тому просто відвертався. Тацунамі зовсім не змінився. Він все така сама людина, яку я знав. Він добрий, позитивний, підбадьорюючий. Я теж повинен був виправдати його очікування. Цікаво. Ну, це якась позитивна кінцівка буде. Чиясь сумка, на нашу схоже. Чи варто подивитися середину? Звісно. Отримано. Копійка в п'ятдесят єн. п'ятдесят єн є. Це якісь ваги, я не знаю. Тут нічого немає. Так, ну це щось. Може, то сидіння відкинуто, так, добре. Нічого немає, то нічого немає. М-м, що це таке? Сенпай, це ж торговий автомат. Як же я хочу пити? А, але тут немає живлення. Нічого собі, віп вагон. Вино. Я не люблю алкоголь, але подивимось. Виглядає як гостьова. Усюди можна побачити дорогий алкоголь. У мене погані спогади пов'язані з алкогольними напоями. А, та вечірка, де вас знуди... А, не нагадуй про це. Але ви сказали про це першим, сенпай. Твоя правда. М-м-м, що тут можна? Картину. Картина, на якій троє людей охоплені полум'ям. У мене від цього мурашки по шкірі. Між стіною та рамою є щілина. Рама хитається, коли до неї торкаєшся. Зняти? Чом би ні? Пропонують зняти, ми знімаємо. За рамою був іржавий ніж. Отримано іржавий ніж. Звідки тут взявся ніж? Він виглядає доволі іржавим. Чорнота на ньому, може це... Я не думаю, що ним можна щось порізати. А, сенпай, можливо, він нам знадобиться для чогось іншого? М-м, о, кінчик ножа доволі гострий. Це все досить дивно, але все ж таки я візьму його про всяк випадок. Добре. Це гарна ідея. Тепер у нас є знаряддя самооборони. Келих, в якому знаходиться червона рідина. Ноутбук, він вимкнений. Що він тут робить? Напевно, ми зможемо побачити, що в ньому, коли живлення буде відновлено. Так і є.
Йдемо далі. Це кабіна водія? Ні, а, це туалет. Розсувне вікно. Універсальний туалет, двері зачинені. Компактний чоловічий туалет, двері не відчиняються. Ми не можемо користуватися туалетом, а раптом в мене заболить живіт. Просто думаючи про це, вже змушує мій живіт боліти. Ми одні тут, ви можете не хвилюватися щодо мене. <laughs> Ні, все добре, я в повному порядку, правда. Кімната для курців. Не розумію, як людям подобаються цигарки. Мені огидний як запах, так і люди, які їх курять, ех. Я також такої думки. Та цунамі, напевно, палить. Ой, ми такі круті. У дзеркалі відображається моє виснажене обличчя. Насправді нічого не змінилося. Відчуття, наче хтось спостерігає за мною. Хто б це міг бути? На дверях написано, що це електрощитова. Схоже, що замкова свердловина пошкоджена. Тож ми не зможемо їх відчинити за допомогою ключів. Якби в нас було щось тоненьке, тоді можна... Тоді, можливо, вдалося б зламати замок. Ти знаєш, як це зробити? Я бачив, як це роблять в фільмах. Я думаю, що ми можемо використати ніж, щоб відчинити двері. Я освітив його руки запальничкою та уважно спостерігав за його діями. Готово, тепер відчинено. Давайте вирушати, сенпай. Це виглядало так, наче Тацунамі робив це раніше багато разів. Невже можна так легко навчитися це робити, просто подивившись фільми? Таке собі у нього виправдання. Що за повітря тут таке важке? І тут що це за запах? Наче щось згоріло і дивно. Мені погано. Сенпай, не хвилюйтеся так. Давайте я вам допоможу. Звісно, дякую. Я взагалі не розпізнаю цей запах. Так само, як і кров раніше. Ні. Краще не думати про це. Сенпай, якщо вам потрібна допомога, питайте. Дай мені підказку. А, дай мені час подумати. О, добре, не все так погано. Я ще не почала. Ага, пожежна сигналізація пошкоджена. Система активації аварійного живлення. Білий йде перед синім, червоний не є першим, білий йде після червоного. Так, зелений йде останнім. Значить, жовтий, потім червоний, потім білий, потім синій, потім зелений. Світло знову працює. О, здається, живлення повернулося. Гарна робота, сенпай. Арр. Нічого не бачу в темряві, але... Але я знав, вся ця кімната. Чому в Тацунамі немає ніякої реакції? Треба забиратися звідси якнайшвидше. Тут купа всього, можливо, це технічне обслуговування. Можна було щось забрати. Механізми... На механізмі прилипло щось темно-червоного кольору. Цікаво, що б то могло бути. Все обгоріло.